Самий величезний привіт! Запрошую на канал самих найкращих глядачів. Анонс акцій в магазині АТБ з двадцять другого по двадцять восьме включно жовтня. Анонс буде, як завжди, показую регулярну ціну, а озвучую та вже, яка буде зі знижкою. Акції, міцні знижки. І дочекайтеся, звичайно, дочекайтеся огляду анонсу для всіх покупців магазину АТБ. Дякую вам за коментарі, і я дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. В акції буде чорний чай, пакетований мінутка, сто пакетиків, це виробництво Польща. Акційна ціна на чай сорок вісім гривень та п'ятдесят копійок. Так, я сказав сто пакетиків, ну тут написано. Зі знижкою будуть а, сирочки ось ці тостові. Тут в упаковці є а, вісім пластинок вагою сто тридцять грамів. Тобто ці тостові, потім буде ще чеддер, ось такі, і також буде безлактозні гауди. А, гауда, вони всі в одну ціну. п'ятдесят дві гривні та дев'яносто копійок. Я буду заокруглювати копійки в більшу сторону для зручності. Так, не бачив ніколи такої рибки. Це а, лосось солений філе без шкіри. Вага сто грамів. Цікаво, що це за фірма. Дуже-дуже цікаво. Так, написано, що країна походження Норвегія. Лосось смужки. Ну, цікаво, це новинка. А, так, акційна ціна сімдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Так, ще буде одна рибка зі знижкою. Це у нас вугор гарячого копчення, філе з соусом унагі. Навіть з соусом унагі. Ціна сто двадцять грамів. Вага сто двадцять грамів, вибачаюсь. А ціна дев'яносто сім гривень. В акції буде а, суміш тульчинка. А, вага сто вісімдесят грамів, сімдесят два відсотки жиру. тридцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Хто полюбляє фісташки, своя лінія, а, смажені солоні, сто п'ятдесят грамів, сто двадцять чотири гривні, акційна ціна. Від торгової марки Руно, а український соус кетча, а чотириста вісімдесят п'ять грамів, сорок гривень та сорок копійок. Вермішель швидкого приготування від торгової марки Своя лінія, п'ятдесят дев'ять грамів вагою. Акційна ціна дев'ять гривень. Є зі смаком курки та є зі смаком яловичини. А я гадаю, ви вже здогадались. Звичайно, що згущене молоко, а своя лінія дев'ятсот грамів, дев'яносто дев'ять гривень, акційна ціна. В акції буде шоколад від торгової марки Рошен Лакмі, молочний, вага плитки дев'яносто грамів. Акційна ціна сорок чотири гривні, але зверніть увагу, тільки оцей один вид.
Зі знижкою буде халва соняшникова, ванільна триста грамів, своя лінія. тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. В акції буде чай своя лінія з персиком, півтора літровий, так, а, ну ви знаєте, оцей звичайний в пляшках. тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. Зі знижкою будемо ось ці серветки вологі універсальні від Розумний вибір, вибір сімдесят дві штуки за ціною двадцять вісім гривень. І паперові звичайні одношарові білі, Розумний вибір. Серветки в упаковці двісті штук. Точнісінько така сама ціна двадцять вісім гривень. В акції буде жіноча емульсія для інтимної гігієни чотириста мілілітрів. сорок дві гривні акційна ціна. Зі знижкою можна буде придбати рідке мило для рук п'ятсот мілілітрів, пляшка з дозатором за ціною тридцять п'ять гривень. А є оливкове і є рожеві квіти на ваш вибір. За п'ятдесят гривень а можна буде придбати ось такий набір тіста для ліплення кольоровий шістнадцять плюс два. Тобто вісімнадцять кольорів за п'ятдесят гривень. Зі знижкою можна буде придбати губку для взуття від Silver. Є безбарвна, є чорна, будь-яка за ціною двадцять гривень та п'ятдесят копійок. А тепер я вам хочу показати, далі подивимось з вами новинки, які з'явилися на поличках магазині АТБ. Дивіться, ось такий набір станків для гоління одноразові. В наборі три станочки, але зверніть увагу, вони йдуть на шість лез. Тобто один станочок має шість лез і рухлива плаваюча голівка. Є смужка, яка зволожує а, шкіру, і смужка, яка підіймає волоски. А, ціна цього набору зараз п'ятдесят п'ять гривень. І точнісінько такі самі, тільки вже у рожевому кольорі для жінок. Зверніть увагу. Ще одна новинка із побутової хімії – засіб для дзеркал та скла від Нео. Ну, це розумний вибір. Чи своя лінія, не пам'ятаю. п'ятсот мілілітрів, а спрей сорок п'ять гривень. В магазині АТБ з'явився бреф парфумований, делюкс, дві штучки по сто тринадцять гривень. Ще одна новинка в АТБ, ось такий арахіс а, смажений зі смаком сиру. Алмонд, якась нова. Ні, це не нова, це, це давно вона є. Здається, ще сухофрукти так ця фірма випускає. Вага тут в пакетику сто двадцять грамів, тридцять дві гривні, поки що без знижки. Показую вам як новиночку.
А новий смак Якобс карамель лате. А, так, з цукром три в одному розчинний напій. Тут вага чотириста п'ятдесят грамів, двісті шістдесят сім гривень. Ліптон зелений чай пакетований, двадцять пакетиків. Але зверніть увагу, є з м'ятою, а є із полуницею сімдесят три гривні та тридцять копійок. Дивіться, водичка прямо з джерела для нас. Регіна. А, півтора літрова сильно газована, двадцять гривень вісімдесят копійок. Так, ще раз наголошую, я показую новинки, ті, які з'явились в магазині АТБ. А, в інших магазинах ці вже товари давно є, тому що зараз почнуть писати, що у нас в магазині там фора, а ці батончики чи вафельки вже давно є. Я показую новинки, які в магазині АТБ з'являються на поличках. Це не означає, що в інших магазинах це теж новинка. Несквік, ось такі вафлі двадцять шість грамів по чотирнадцять п'ятдесят. Ще одна новинка в магазині АТБ – драже мигдаль в білому трюфелі сто грамів за дев'яносто дев'ять гривень майже. Ще вас хотів попросити, а хто вже пробував оці цукерки від Millennium Асорті сто сорок п'ять грамів, залишайте для нас коментарі. Вони новинка на поличках в магазині АТБ, зараз сто дев'яносто одна гривня. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Дочекайтеся огляду для всіх покупців магазину АТБ анонсу. До зустрічі!